Чернігів готується до Дня міста. Вже затверджено попередню програму святкових заходів, які триватимуть з шістнадцятого по двадцять п'яте вересня. Місто готується до зими. В мерії пройшли розширені наради, на яких комунальні та енергогенеруючі підприємства докладно звітували про готовність кожного об'єкту до холодів.
Согласно заключенным контрактам и подписанным графикам поставок, на начало отопительного сезона планируется накопить угля семьдесят шесть тысяч тонн, как требуют нормативные документы.
Чернігівський міський голова підняв перед керівництвом держави питання витрачання енергогенеруючими підприємствами коштів, які надходять від субсидій. Відповідний лист направлений до Кабміну.
Прем'єр-міністр повинен на найближчому урядовому засіданні відреагувати на такі звернення з регіонів. Я вважаю, що це не поодинокі буде звернення.
двадцять сім років поспіль у багатоповерхівці, що на вулиці Гончій, вісімдесят чотири, колишній Горького, не ремонтувалась покрівля. Цього року обіцяють виправити ситуацію.
Мы э, ждали и верили, что нам отремонтируют, нам постоянно обещали, что сделаем капитальный ремонт.
Про готовність до зими звітували на розширеній колегії в Чернігівській облдержадміністрації у присутності міністра соціальної політики Андрія Реви.
Залишаються проблемними питаннями проведення повних розрахунків за спожитий природний газ. Це стосується в першу чергу теплопостачальних підприємств, які мають заборгованість за спожитий природний газ перед НАК «Нафтогаз України».
На вихідних у Чернігові буде частково перекрито рух автомобільного транспорту на вулиці Шевченка. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. Пов'язано це з асфальтуванням проїжджої частини.
Ремонтувалося, ну, скажімо, трошки більш тривалий час, ніж повинно було це відбуватися, за того, що по ходу ми коригували проєкт.
Виконавчий комітет міської ради затвердив детальний план території багатоквартирної житлової забудови на Кільцевій з врахуванням зауважень і доповнень. п'ятнадцятого вересня розпочалося голосування за проектами, поданими у рамках реалізації проекту «Громадський бюджет. Бюджет участі». Воно триватиме до тридцятого вересня. Відкрито чотирнадцять пунктів для голосування. Трьохсторонній меморандум урочисто підписали між міськрадою, фондом «Східна Європа» та громадською організацією «Волонтерський центр «Єдність» в рамках реалізації спільного проекту «Відкрите місто. Посилення участі громадян у розвитку місцевої громади». За новими податковими законами громадські організації, щоб не сплачувати податки, мають отримати статус неприбуткових.
Саме з п'ятнадцятого року, як коли був започаткований новий закон про громадські об'єднання, вони стали більш незалежними, як я вважаю, в своїй діяльності, тому що державні органи не можуть втручатися в їхню діяльність.
Чернігівські рятувальники відзначили своє професійне свято. Напередодні підготували виставку пожежно-рятувальної техніки на Красній площі, а також приймали вітання у залі Драматичного театру. Кращі рятувальники Чернігівщини отримали нагороди та грамоти від голови обласної державної адміністрації, обласної та міської рад. У Чернігові очікується надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки. Задимленість в місті наразі спостерігається майже кожного дня. Пожежні кажуть, люди спалюють сміття. На порушників благоустрою чекають штрафи. шістнадцятого вересня чернігівські журналісти зібралися на роковини зникнення Георгія Гонгадзе і вшанували пам'ять свого відомого колеги біля пам'ятника борцям за волю і незалежність України. Сучасний флюорограф з'явився у третьому поліклінічному відділенні Чернігівської лікарні номер один. Цифровий апарат вітчизняного виробництва придбали для медичного закладу за кошти з міського бюджету. Коштує він близько півтора мільйона гривень. Загалом на закупівлю обладнання для медичних закладів міста виділили більше двадцяти мільйонів.
Преимущество этого аппарата то, что цифровое изображение, которое на несколько порядков выше, чем пленочное.
Програма відновлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків продовжує крокувати містом. Ще два об'єкти з'явилися у Чернігові. Один на вулиці Рокосовського, п'ятдесят один, інший на Попудренка, одинадцять. У Чернігові відбувся фестиваль молока. Захід провели у Центральному парку культури та відпочинку. Експонатом вересня Чернігівський обласний художній музей обрав картину нашого земляка Василя Лопати «Святий Антоній Печерський». Художник створив образ святого у сучасних формах.
Був у нього такий певний період, коли він е, не ужився з київським князем Ізяславлем і е, три роки мешкав саме у Чернігові.
Новий сезон у молодіжному театрі розпочинається виставою чотириста п'ятдесят перший градус за Фаренгейтом за твором Рея Бредбері. Прем'єрний показ відбувся шістнадцятого вересня.
Вибачте, сер. Я саме хотів повідомити вам, що більше не можу бути в лавах пожежників.
Актори Чернігівського музично-драматичного театру з виставою «Ніч перед Різдвом» взяли участь у міжнародному театральному фестивалі «Біла вежа» у Білорусі. Відомі українські актори дванадцятого вересня зіграли феєричну комедію за мотивами п'єси Рея Куні «Номер тринадцять» або «All Inclusive» на сцені драматичного театру. Чернігівка Вікторія Іванець виборола золото на чемпіонаті світу з тайського боксу серед юніорів. Змагання проходили в Таїланді в місті Бангкок.
Было нелегко, но я знала, на что я шла. Как бы я знала, что легко не будет, как физически, так и психологически. Но, тем не менее, мы справились.
Турнір з волейболу, присвячений визволенню Чернігова та області від фашистських загарбників, відкрився у місті. У змаганнях беруть участь п'ять команд. Триватиме турнір до дев'ятнадцятого вересня.